Всім привіт! Сьогодні отримав посилочку від Agro-Market точка U A. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що всередині. Так, дивимося, що всередині. Ось так все якісно запаковано, як завжди. Так. Тут накладна в нас. Ось така. Так, це насіння. Зараз подивимось. Так, ось такий кабачок. Так, ще один кабачок. Цукіні. Помідор ранній, великоплідний. Ну і ще один помідор високорослий. Так, і дивимося, що у нас тут з рослинок. Так, ось я вийняв. Тут у нас жимолость. Якщо видно, ось така. Так. І це також жимолость. Так. Так, ідемо далі. Це все по акції замовляв. Дуже вигідні ціни. Астильба. Ось така. Так що рекомендую заходити на сайт Agro-Market точка U A. Завжди вигідні акції. Дуже великий вибір. Кожен знайде для себе все, що забажає. Так, це у нас виноград. Богатяновський. Ось такий саджанець. Так, а це у нас кизил. Такий.
Так. Це в нас лілія. Гігантська квітка. Така красива. Так, і ще тут у нас запаковується все дуже якісно, тому доїде непошкодженим. Так. Так, а це в нас півонія. Ось така. Ось така цим разом посилочка получилася. Заходьте на сайт Agro-Market точка U A, замовляйте. Вдалих вам покупок. До нових зустрічей.